Вона, як соловейка спів, у світі найніжніша, наш діамант, перлина найцінніша.
Вона, як Україна, вирвана з кайданів, воскресла з революцій, воєн і майданів.
Сьогодні я 100 разів повторю, за що українську до нестями люблю.
Вона сучасна, модна, популярна, багата, як ангел-охоронець для кожного солдата.
Я мову українську люблю, нею дихаю, мрію, творю.
Я мову українську люблю, я нею з Богом тепер говорю. За Україну українською молюся, і цим пишаюся, і цим горжуся.
Я мову українську люблю за пестливу лексику усю.
Я люблю синоніми, антоніми, омоніми, які це прикольні мовні категорії.
Я мову українську люблю за солов'їну пісню голосну.
Українська допоможе ворога впізнати, коли він починає тільки розмовляти, бо у нього нема мови, а тільки язик. Наше слово паляниця йому гаплик.
Я мову українську люблю. Доброго ранку усім говорю. Добрий день і добрий день, країно моя. Як гарно, як медово, вітання розсила.
Люблю рідну мову за милозвучність, у кожному слові походження сутність.
Люблю українською я розмовляти, її з молоком дала мені мати, і батько з мудрою порадою, цвіте в моєму серці вона трояндою.
Тому і я 100 раз скажу, що мову українську найбільше люблю. Нам треба мирне небо, щоб скінчилась війна. Ми виберемось, друзі, із мовного лайна. Ми викинемо суржики, жаргони і русизми. Ми будемо вдосконалювати всі мовні харизми. Бо мова в нас одна. Одна в нас батьківщина. Ім'я святе у неї, бо зветься Україна.